Як бізнес втрачає кошти? Якщо ви замовляєте товар або обладнання, або навіть послугу, ви, будучи як бізнес, не укладаєте договір про це, ви втратили кошти. І це відбувається автоматично. Чому? Тому що неможливо говорити про те, що сто відсотків контрагентів будуть добросовісними. Нещодавно до мене звернулись підприємці, які стикнулися з якоюсь ситуацією. Замовили обладнання, надали необхідні параметри, які має бути збережені в зазначеному обладнанні. І, відповідно, його направили, монтували, але він не відповідає заявленим вимогам. Що робити в даному випадку? Що б зробив точніше підприємець, який має договір, всі документи, все чітко прописано до того, як він сплатив? Він послався б на умову договору і сказав би: переробляйте або повертайте кошти. Але, на жаль, саме в цій ситуації клієнти не знали про це, не укладали договір, сплатили і потрапили в халепу, тому що не можуть довести юридично так, яким чином, які параметри були обов'язковими, хоча підтвердження були, було б листування тощо, і це можливо було використати. І, звернувшись до мене, вони фактично повернули свої кошти, оскільки ми вірно вибудовували стратегію подальшого спілкування з контрагентом і фактично недобросовісним постачальником. Але на майбутнє, якщо ви не хочете потрапити в таку ситуацію, ви маєте завчасно поквапитись про договір, про акти, яким чином будується ваша комунікація, в який час, до якого терміну поставляється обладнання, товар, послуга, яким параметрам вони мають відповідати, в який момент здійснюється сплата, всі підтвердження ви маєте, підтвердження сплати тощо. Тобто все-все-все має бути врегульовано, мають бути акти, перевірки тощо. І ви маєте про це подбати і робити. А якщо ви не хочете робити це самостійно, вам потрібна професійна юридична допомога, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.